Друзі, всім доброго дня. Підпишіться, будь ласка, на наш канал і поставте лайк. На цьому каналі ми разом формуємо каталог автомобілів по цінах низу ринку. І в плейлисті можна вибрати рубрику і відразу під рукою мати список машин, які можна купити під конкретні потреби, а не ходити по автобазару годинами і вибирати невідомо що. І не переплачувати тисячі гривень людям, які займаються автопідбором. Бо ми самі тут вчимося помаленьку підбирати. І повірте мені, там нічого нема складного. А ці всі сервіси, не буду називати їхні назви, там типа Car Vertical і тому подібні, вони дуже великої користі аж не приносять. Тільки п'ятсот чи сімсот гривень треба заплатити. Отже, подивіться, у нас сьогодні на огляді Dacia Logan M C V. Подивіться, будь ласка, Dacia Logan M C V. Тут можна собі вибрати Dacia Logan і Lodgy є, такий Logan, Sandero. Ми вибираємо Logan M C V, це ніби вагон. Це універсал, але вагон. І дивимося, сто сімдесят чотири пропозиції. От подивіться, є бита за тисячу триста, за дві тисячі. І ось подивіться, дуже непогана машинка. Пропозиція дня, шістнадцятий рік, п'ять двісті, вісімдесят одна тисяча пробігу, один і два бензин. Хтось каже, що маленький двигун. Можливо, і маленький двигун по об'єму, можливо, вона і гнати не буде там сто п'ятдесят — сто шістдесят, але повірте, вона буде дуже гарно працювати. І пробіг по місту бензина може бути сім літрів, можливо, вісім, якщо так нагрузити, а по трасі всі п'ять при один і два. Ну, газувати треба буде менше трошки, вона дійсно не, не дуже потужна. Ось подивіться, що людина пише. Все ідеально працює, гарний стан, пройшло все, нічого немає, ніяких проблем. І давайте подивимося її кузов, як вона виглядає всередині. Умовно кажучи, подивіться, який гарний вигляд, величезний багажник, надійний двигун. Тут двигун, скорше всього, що двигун, скорше всього, що мільйонник. У мене знайомий на такій дачі їздить вже близько десяти років. Каже, взагалі проблем ніяких немає, від слова абсолютно. Да, торпеда, можливо, не така аж прямо супер, як е, там в якихось Мерседесах, E Q S, але тут можна планшет втулити такий класний, за три тисячі там купити собі і все. Подивіться, будь ласка, який салончик акуратненький, ззаду які сідушки. Бачите? Гляньте, як от торпеда виглядає. Ну, така маленька робоча машинка. І величезний-величезний багажник. Тут зараз я його фотографію не знайду вже так прямо, але ось цей багажник. Подивіться, який великий багажник. Отже, за п'ять тисяч, за чотири вісімсот можна шістнадцятий рік у собі у віці машині всього лише дев'ять років. І ось подивіться, якщо хочете трошки дешевше, можна дві тисячі восьмий взяти за три двісті. Бачите, три п'ятсот дві тисячі восьмий. Ну тут п'ятсот п'ятнадцять тисяч пробігу. Бачите, людина не скручувала, нічого, все чесно пише. Цей чотириста тисяч пробігу, цей сто тридцять вісім тисяч, можливо, скручений, можливо, не скручений. Ну, то така справа. Ось, тобто, шановні, знаєте, що є такий автомобіль. І зараз у нас наступна рубрика. Цікаві різні новинки авторинку. Відео спочатку зараз знайду. А, ще перепрошую, от хочу тут показати, є відгуки, є тридцять відгуків Dacia Logan M C V. Подивіться, що люди пишуть. Єдиний е, недолік, що типу шумоізоляція поганенька. Якість матеріалів, ну, я б не сказав би, що там якість матеріалів. Звичайно, там не супершкіра на панелі, але то, можливо, не якість матеріалів, а недорога відділка матеріалів, так би мовити. Вартість обслуговування, дивіться, дорожній просвіт високий, ємність багажника, просторий салон і ціна.
От дивіться, що людина пише. Хочу поділитися відгуком автомобіля Dacia Logan Універсал. До того їздив на багатьох машинах, але свій вибір зупинив саме на Логані. Чому він? Двигун один і шість, вісім клапанів, простий, надійний, економічний, дешевий в ремонті, обслуговувані, розмитнені. Газ не ставив, не треба його ставити. На такому розході нічого не зекономиш. Коли окупиться газова установка, то й головка блоку циліндрів піде в ремонт. Тобто газ, поки буде окупляти, то він спалить всі клапана і там невідомо, що буде в двигуні. Газ вигідний, коли на сто кілометрів більше десяти літрів бензину, а тут, скоріше всього, буде шість-вісім літрів на сто кілометрів. Дизельний двигун так само себе гарно зарекомендував, бо є ще Логани в дизелі. І тому подібне. От собі поставте на паузу, подивіться, пас... вантажопідйомність п'ятсот кілограмів, ви розумієте, які там стакани мощні біля цих, біля стойок, біля ресорів. Все, ремені, дивіться, робота шість тисяч коштує, фільтр, масло, масляний фільтр, повітряний фільтр і фільтр салону всього лише тисяча чотириста гривень. Бачите, це двадцять третього року відгук. Ось, бачите, високий кліренс, майже двадцять сантиметрів. І велика відстань між переднім і заднім колесом майже три метри. Шикарна стійкість і плавність ходу. Це, шановні друзі, це реально класна машина. Дизайн кузова ніби мінус. Та яка різниця, який дизайн? Подивися, нормально виглядає. Бо ви порівняйте цей дизайн з, з Теслою Кібертраком за сто тисяч доларів, вага три з половиною тонни. Мені здається, ця Dacia Logan дуже гарно виглядає порівняно з тою Теслою. Отже, всі, маш-, всі люди ці машини хвалять. Зараз я вам ще покажу, друзі, наскільки є завищені ціни на різні запчастини. Секундочку. Ну, дивіться, друзі, це дуже відома фірма з Луцька, це Тарас, її директор. Він каже, що вони пригнали Chevrolet Bolt двадцять третій рік. В Штатах він коштує тисячу сімсот доларів, а тільки в запчастинах він його сюди привіз. Можна продати його за одинадцять тисяч доларів по запчастинам. Тобто, уявіть собі, наскільки у нас штучно створений ринок цих автозапчастин, фактично, ну, це просто незрозуміло, як воно штучно піднято. Подивіться, будь ласка. Там штука баксів, а тут десять тисяч тільки в запчастинах.
То ти сьогодні на болті приїхав, так?
На болті, дивись, батько якого болта зібрав вже нарешті. Взяв на халявку, знаєш, такого чуть-чуть підбитого. Там, там, сям, цем. Все взяв колір.
З усіх сторін.
Да, блядь. Я тисячу сімсот, тисячу сімсот доларів я його там взяв.
І скільки вийшов, якщо не секрет?
Ну, так, да, фара була, коротше.
тисяча сімсот?
одинадцять тисяч запчасті.
одинадцять тисяч?
Сука, противна така машина, дорогуща така, що ну його нахер. Але нічого, зато дивися, це такий Ев'ї трошки більший.
Ну це більше.
Ну, дивись, він більший за Ігрека. Більший за лайку чи ні? Ну, бач.
Але на панорамі, в нас на панорамі є в наявності точно такі самі, але на шкірі.
На максималці, да, за одинадцять, теж стільки само стане, як мені. <laughs> Ну, тут бачиш, я ж казав, я буду пробувати.
Ну, двадцятки має стати.
Е, попробував, дивлюсь, що ремонт дуже дорогий, тому їх сильно вдарені не брати. А якщо брати, тільки локально, бо я взяв і морда, і бік, і жопа. Думаю, зараз туди-сюди, ну.
Ну кльовий.
Коротше, ну нічого, зато досвід отримав.
А це на продаж.
Ні, це батько він. Поїхали, беху заберемо.
То ти
Ось бачите, друзі, тобто, чим цей болт, так би мовити, кращий за той Логан. Там можна таку саму поставити панельку, ніби планшет, і буде, і буде нічим не гірше. За шість тисяч, а цей одинадцять тільки. Зараз ще секундочку щось подивимося.